У Рівному відбувся фінальний етап змагань «Сильні України». Участь у ньому взяли 130 військових та ветеранів війни. Демонстрували силу жінки та чоловіки. Як все було, бачив Павло Невесенко.
Так само Олександр Камських і Тарас Гринь також дуже класний темп.
Нацгвардієць Євген Лисенко у високому темпі вижав 60 кілограмів 59 разів. На змагання «Сильні України» потрапив випадково. Просто прогулювався біля торгового центру, де проходило спортивне дійство. Вирішив зареєструватись.
Я в минулому дворазовий чемпіон силових структур по даній вправі, але то було ще 14-16 роки.
16. Друга Владислав Ковкевич. 17. Ідемо по наростаючій. Для інтриги пропускаємо третю поки що. Анатолій Гурний.
До цього часу я такими, як сказати, на виносливість вправи не робив.
20 разів.
Чисто зараз тренуюся так, аби було.
А, не на іксі вже, так.
Тому що, самі розумієте, зараз такий час, що неможливо себе тримати в такій формі.
Так, ну тут був у нас Татуревич, Бобкевич, Ковганич.
Участь у фінальному етапі «Сильні України» взяли 130 захисників і захисниць. Серед них і Юлія Романюк. Дівчина каже, хотілося б здобути якусь нагороду. Втім, у цих змаганнях головне не перемога, а участь.
Щоб наші військовослужбовці, які повертаються звідти після поранень, в себе фізичну силу тримали, мали здоров'я, щоб їм було легше після цього всього, що вони пережили.
Такої ж думки і інструктор з мінної безпеки Сергій Микосянчик. Він переконаний, ці змагання – це гарна можливість військовим та ветеранам війни відволіктися від жахіть війни.
Головне, щоб люди розвивались, тобто це не є погано.
До речі, це нагадую вам, що це одна із дисциплін, яка є і на Invictus Games, де українці мають дуже гарні переможні традиції, але поговоримо ще більше.
Люди є змотивовані, сильні духом, навіть які поранені, мають протези. Вони не здались, вони приїхали сюди і приймають участь. Вони не за немає тут якоїсь перемоги між нами.
Отож, запрошую першу трійку, це Олег Моргун, Руслан Сумін, Владислав Попкевич.
Ми товариством приїхали, ми всі військові більшість. Ми за спорт розвивати в Збройних силах.
Змагання «Сильні України» організовує Федерація стронгмену України. Учасники змагань показують результати фізичної підготовки в таких видах, як жим лежачі, веслування на тренажері та швидкість на аеробайку. Долучилися до змагань і військові з Рівненського навчального центру.
Нашого навчального центру приймає участь 35 військовослужбовців, це і учасники бойових дій, і військовослужбовці після поранення.
4 лавочки готуємо для дівчат.
Ну, будемо надіятися, покажуть непоганий результат.
Головний суддя змагань Василь Вірастюк переконує, спорт – це один з головних елементів фізичної та психологічної реабілітації військових. Тому й вирішили провести ці змагання для наших захисників.
Спорт, він допомагає організуватись, бути організованим, вмотивованим, ставити перед собою ціль і йти до неї. Тому ми вважаємо і вважають закордонні психологи, що фізична культура і спорт являється чи не найкращим інструментом саме психологічної реабілітації.
Організатори та учасники змагань впевнені, такі спортивні заходи дають позитивні емоції, гарний настрій, об'єднують людей та нагадують, що є чимало людей, які постраждали від війни. Павло Невесенко, Павло Стецюк, новини Рівного.